Привіт, друзі! Привіт, дорогенькі! Хочу подивитись сьогодні, попросили, написали розглянути ситуацію з Соледаром, тому що з одної сторони, виявляється, росіянці говорять, що вони його захопили, а з іншої сторони, наші хлопчики кажуть, що то є не так. Отже, давайте подивимося, що там на, насправді коїться. І, скажімо так, навіть не то, що коїться, давайте подивимося, що буде. Давайте, так, що буде? От що далі, як з цим Соледаром буде, що там насправді буде. Ситуація повторення, тобто ситуація постійно повторюється. І ще що, <clears throat> ситуація повторення вже якась в одному якомусь місці таке було. Таке було, то його зруйнують. Я чогось мені на думку відразу почав, е, прийшов Маріуполь. От, при тому, при всьому, м- ілюзії того, що там збережуться будь-які будинки, вони будуть розвіяні. Простими словами, будинків у Соледарі не буде. Не буде. <clears throat> Через Донецький аеропорт теж прийшло мені на думку. А наші там нормально навалюють этим русні. Ха-ха-ха. Туди наїхало багато якихось. Ті, хто за гроші воює, то за гроші воює. Знаєте що? Це ці, навірно, вагнеровці. Вони думають, вони такі мечтають, що зараз вони, але ні-ні-ні. Ось все, їм тут поднавалили, блядь, нормально. Ще що? Просять, просять зброю. Так, давайте подивимося, що. <clears throat> Давайте окремо подивимося. Ми і Русня. Отже, успіхи Русні, які будуть успіхи Русні у Соледарі. Тобто, що вони будуть в цьому Соледарі, кінець кінцем, чим це закінчиться для неї, що вони будуть робити, як то воно їм буде. Не що вони будуть робити, а як їм буде. Ну, дивіться, їм боєприпасів дано, ну, досить так. Тобто для обстрілів їм вистачає боєприпасів. І ще що, і я би так сказала, але якась от їхня офіційна армія, їм важко, їм, тобто вона, вони не задоволені чимось, їм дуже важко щось стримати. Е, Є якісь окремі батальйони, які, які там, ну, знаєте, таке враження, що вони самі якісь такі, знаєте, кожні, от є якісь групіровки, які немає між ними контакту, одні найобують інших. І за що цього будуть втрати. Ви знаєте, що, ну, я так скажу, п'ятдесят відсотків е, русні, да, там тих, ну, і хто там воює, як вони там називають ці штучки, їх, ну, є втрати. Є втрати досить серйозні. За якийсь плацдарм будуть сильно воювати. Ждуть підкріплення. Будуть дуже обмежені в боєприпасах. Багато поранених, трьохсотих до хрена. Ну, ви знаєте, таке враження, що вони оце якось на місці товчуться. Немає движення, нема ніякого двіжла. От вообще. Вообще, то есть вони працюють і вже є ось о, е, карта, яка говорить, що е, по роботі вже їм якийсь новий напрямок. Думають, може, це ми неправильно почали, може, треба було не Соледар, може, треба було якийсь інший. Це впало в мене цей кульочок впав. Може, якийсь інший напрямок. Тобто, я хочу так сказати, щось буде, буде вибір, куди, куди їх, куди їх на те саме. Е, ну, повернути. Слухайте, <laughs> так вони відступлять і вони десь підуть, знаєте, як то кажуть, приїде багато техніки, але вони відступають і забирають цю техніку. І це буде такий, знаєте, маніпуляція така. Тобто ми відступаємо, дивіться, ля-ля-ля, а вони, мабуть, попробують з якогось другого напрямку піти. Ну, що хочу сказати. З цим Соледаром довго, довго буде ця, ця, ця сня. А ну, давайте <clears throat> для наших хлопчиків. Для наших хлопчиків цей Соледар, як він? <clears throat> А ну, хто надуре? Знаєте, наші хлопці попитаються надурити. Якийсь буде такий, знаєте, маневр, який будуть намагатися вони на, ну, на, на, надурити, тобто обмануть. От. І таким чином, е, оце вони коли розпорошать оцю групу свою, получається, частина десь буде, піде на околицю, або в обход, або що. І, але наші розгадають це все діло. Наші майстри молодці. Молодці. І ще що? Є якісь речі, які не говорять нам і які вони роблять таємно. Но вони десь зроблять якийсь такий прорив і теж відступлять. Яка інтересно виходить? І ті відходять, і ті відходять. Що це за херня буде? Як це понять? <laughs> Короче, я поняла. Орки, скоріш за все, подум... ну, зроблять фінт ушами, типа ми відступаємо, а самі підуть в обход, а наші такі, ну і ми теж відступаємо, і підуть їх зустрічати туди. <coughs> Вони оставлять, <coughs> вони оставлять старий город, не будуть захищати, і це буде дуже судьбоносно, то, що, ну, наші відіб'ють. От ці всі хитрості вони відіб'ють. А що, друзі, ми, ми виганяємо з Соледара е, орків. Ми виганяємо. Прям є. Але місто не залишиться. Місто не залишиться і, і ось так. Я поняла, куди це вони в обход підуть. Там таке враження, що десь їм треба, я так розумію, що це має відношення до Бахмута, цей Соледар, і ті попитаються в обход піти, щоб, ну, щоб попасти до цього Бахмута. Давайте тоді Бахмут уже подивимося, раз таке діло. Давайте подивимося Бахмут. Дивіться, я собі загадала, якщо випаде така карта, то наші, ну, цей Бахмут залишаться при собі, і друга карта займуть. Так от, ми настільки хорошо проведемо цю кампанію, орки відступлять від Бахмута. Тобто вони Бахмут покинуть. Вони його, скажімо, підуть в іншому наступі. Да. Це, правда, буде стара, як мир, брехня. Таким чином вони відведуть війська для того, чтобы наебать. Я сказала це вслух? Э, так бывает. І, а потім вдарити в спину. Буде дуже велика, ну, битва там, да, буде сильно багато роботи. Притом якоїсь такої, знаєте, таємної.
Я не бачу, щоб орки взяли Бахмут. Ну що ж, давайте. Ну, будуть танці довго теж ці танцюватись. Вони відійдуть, типа ми такі класні, розколбасні, ми, ну, не будемо брати. Ну, вони підуть і попитаються десь обійти со спини, з третьої сторони. Це даже буде не... Це даже буде не... Не бачите, а з Соледара вони відходять і відходять від Бахмута, а потім попитаються. Так, хорошо, добренько. Е, Бахмут і орки. Що орки? По Бахмуту. Десь вони будуть. Буде багато техніки, і вони будуть дуже майстерно, як то кажуть, намагатися, як ото в котел всього взяти, чи як ото в окруження, чи з якоїсь другої сторони будуть намагатись брати. Дуже тяжело їм буде. У них не буде хватати людей, у них дуже багато втрат. Дуже багато втрат. Вся, і вони будуть відпрацьовувати по домам, теж будуть стирати цей Бахмут з лица землі. Ох, і довга ця ситуація буде. Я вам хочу сказати, ну немає, немає, щоб орки, ну, зайшли прям в Бахмут і його собі, ну, побіділи, скажімо так, немає. Я вже виклала півколоди, немає, шукаю, шукаю, ну давайте. Тобто бої йдуть, багато загиблих, багато, тобто розпрацьовують різні плани, обходять, ще щось, ну немає, так, а ну-ка наші. Наші. Ну вони теж якихось, знаєте, от у них потері якісь такі цікаві, що вони взагалі для них не проігруються потерями. Вони от для них як то наче, ну, у них там не люди, а просто якісь картонні солдатики. Там, а, це всі здохли, ну і хер з ним, слідуючий, знаєте, то есть от така, коротше, якась херня. Так, для наших Бахмут, що ми будемо, як ми будемо робити? Е, наше ми будемо знову під контроль, візьмемо повністю Бахмут і все бахмутське направлення. Це буде важко, але ми будемо знову контролювати його. Потім ми відступаємо, уходимо з цього напрямку. І це буде такий теж фінтушана, коротше, <laughs> котел для росіян буде. Там немає знищення росіян, тільки того, що у нас поповниться обмінний фонд. У нас поповниться обмінний фонд.
Єдине, що у нас дуже багато буде там, ну, втрачено техніки. Боєприпаси, техніки, і у нас буде багато поранених. І буде іще якась... Коротше, буде якась тайна. Десь наші тихенько-тихенько десь на околицю вийдуть. І дуже майстерно ми отримаємо перемогу. Дуже важко буде, ми щось втратимо, ми щось відступимо, ми щось це так. І, скажімо так, ми закріпимося в цьому напрямку, Бахмут буде наш. Єдине, що хочу сказати, друзі, хто жив в Бахмуті і Соледарі, возвращатися вам не буде куди. Можна, наприклад, подивитися, пошукати, ой, якісь другі города, наприклад. Вот. Вот, вот, вот. Наші победять. В Бахмуті побіждають наші. Притом це карта, знаєте, знову повністю під повним контролем. Соледар будуть кататися туди-сюди, а потім чомусь відведуть, ну, тобто він стане пустий, його всі оставлять, він останеться один, не ті, не ті, не ті, не ті. Якась як ото лінія розмежування, чи що, таке враження, що буде вогневий контроль, і як ото була сіра зона. От немає, що не, не ми там, да, не орки там не, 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 команд, ну, не командують парадом. Знаєте, як будто би, знаєте, оце з двох сторон, а це як ото лінія розмежування, і опять знову сошлись і стали дві сили. Ну, таке я хочу сказати. Ну, там, що вони розкажуть, що вони взяли Соледар і Бахмут. Вот это вот все. <laughs> Так що, друзі, ну що я хочу сказати? Єдине, чим ми можемо допомогти, а я вам скажу чим. На головній сторінці мого каналу є медитація. Медитація називається «Захисний купол». Долучайтеся всі, хто дивиться. От, і хоча б, хоча б раз в три дні робіть і закривайте захисним куполом наших, наших воєнних, наших полонених і наших. Ну, на що я цю свічку руками? Гляньте на ці пальці, от йолки-палки. Ну. <laughs> Да, і наших поранених теж, будь ласка, закривайте їм, це дуже треба, хто як не ми.
Я вас учу, а ви долучайтеся, розказуйте іншим, пересилайте посилання на цю медитацію. І чим більше людей це буде робити і закривати, тим скоріше буде наша перемога раз, а во-вторых, і тим більше життів наших воїнів ми врятуємо. Поняли? Ви молодці. Ну і пам'ятаємо, всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь і які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.